Анатолій, вітаємо вас із перемогою у сьогоднішній грі. І одразу питання, що сталося з командою в першому таймі, чому стався провал, який дозволив супернику перед перервою піти саме в якості переможця, ну, а потім вже, власне кажучи, і сам суперник провалився.
Ну, скажімо, ми налаштовувалися на гру, на кожну гру налаштовувалися, але, мабуть, не війшли своєчасно в гру. Тобто почали якийсь відповідний сумбур відбувався, і це якраз привело до того, що знадобилося наздоганяти вже потім по ходу гри.
Що сталося в перерві? Що було сказано в перерві, після чого ваша команда зіграла зовсім інакше у другому таймі?
<laughs> Було сказано в перерві багато правильних, не зовсім літературних слів тренером, <laughs> які вплинули на команду. Ну, у нас в команді вистачає досвідчених гравців, є більш аматорські, ну, аматори, скажімо так, але є колектив, є єдиний колектив, який тримається. От є у нас основа, да, досвідчені гравці, Мельник, Джафаров, Директоренко, а є хлопці, які хочуть до них тягнутися і намагаються все від себе робити, щоб була командна гра у нас.
Ну і останнє питання. На твоїй пам'яті, от коли ти бачив востаннє такі красні голи від Директоренка, як він забив сьогодні? По-моєму, це було ще коли була футзальна прем'єр-ліга Kyiv.
Валерій Євгенійович, він не старіє, він буде забивати такі голи ще роки, роки і роки. Дай Бог йому здоров'я і ще пограти десятки років на полях футзалу і федерації футзалу і так далі.
Дякую.
Дякую.